Моніторинг роботи старостів громади. Секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас разом із заступниками міського голови, начальницями управління культури та управління освіти і науки і старостами відвідали Кучаківський старостинський округ.
Ми в Кучаковському старостаті, приїхав у нас виїзне засідання, приїхали начальники управлінь, був прийом, були люди, прийшли на прийом, піднімали нагальні питання. Ми їх зараз будемо опрацьовувати. У зв'язку з тим, що у нас брак коштів в бюджеті, дуже великі гроші йдуть на ЗСУ. Ми зараз виберемо пріоритетні питання і будемо їх потроху вирішувати.
Відбулася наша зустріч у приміщенні старостату із виїзного прийому Владиславом Михайловичем. Завітали небайдужі мешканці громади зі своїми наболілими питаннями. В період військового стану проблем у громаді багато, але все ж таки якось будемо намагатися по мірі можливостей, по мірі фінансування вирішувати все поступово. Тобто були підняті питання на зустрічі, значить, освітянські питання, це в першу чергу, питання реформи 2027 року. Також піднімались питання про перекриття даху в ліцеї Кучаківському імені гетьмана Івана Сулими. Піднімались питання огорожі Кучаківського ліцею. Також піднімалось питання утеплення, тому що дуже велика кількість гігакалорій спалюється, потрібно трошки якось зекономити.
Окрім того, на зустрічі розглянули питання щодо виготовлення паспорта водного об'єкта на озера, оскільки через відсутність документів не можна виділяти кошти на благоустрій чи очищення водойми. Одна з відвідувачок виїзного прийому громадян Тетяна Дубровська, яка звернулась до представників влади з проханням допомогти з оновленням бібліотечного фонду.
Я від імені всіх бібліотекарів Кучаковського старостинського округу прошу вас допомогти в оновленні фонду наших бібліотек. Як ви знаєте, радянські книжки, фонд наших бібліотек.
Оновлення чого?
Всі радянські книжки списались, на російській мові списались, фонди, можна сказати, майже нічого і не залишилося. <clears throat> Нам не вистачає дитячої літератури, не вистачає художнього літератури, а в основному художньо-програмової літератури для школьників наших. Ну, якщо є така можливість, то забезпечити нас оргтехнікою.
Це ви маєте на увазі комп'ютер, принтер?
Ну, принтери, комп'ютери, так. Да. Тому дуже багато дітей, в яких немає комп'ютерів.
Угу.
А бібліотека – це саме те місце, де можна прийти, роздрукувати, знайти інформацію.
Окрім того, одне із звернень стосувалось Кучаківської амбулаторії, а саме транспорту для медпрацівників та закінчення ремонту в приміщенні.
У мене ремонт длится 12 лет, поэтому хотелось бы його закінчити. Вот. Там последние недоработки планують закінчити, ну все, чекаємо. Починалось з підлоги, і стіни, і кришу ще не робили. Криша буде далі. Зараз там закінчують якось, ну, вхід, ззаду вхід, от, і кусочок криші.
Ще одне питання, яке прозвучало, це огородження кладовища парканом. Отож, після прийому Владислав Байчас пообіцяв, що всі питання будуть розглянуті. Далі представникам влади показали шкільний автобус, який передала Чехія Бориспільській громаді як гуманітарну допомогу. В свою чергу Бориспільська міська рада після технічного ремонту передасть Кучаківському старостату.
Ми на цьому автобусі проїхали в Лебединський заклад дошкільної освіти, привітали директорку закладу з ювілеєм, який у неї був нещодавно. Також провели по садочку екскурсію, де побачили дуже затишну атмосферу з чудовим ремонтом. Можемо сказати, по результатам зустрічі Владислав Михайлович, заступники міського голови, оцінили роботу найкращий садок Кучаківського старостинського округу, яких у нас маємо два. Дуже затишно, дуже все гарно, охайно, дітки задоволені, пройшло все на належному рівні.
Далі делегація вирушила до Сулимівки, де відвідали озеро, парк, Сулимівський храм Покрови Божої Матері та сільський клуб, у якому нещодавно відремонтували дах.
МХП «АгроС» профінансував благодійний фонд, і ми подивилися, як ці роботи пройшли, тобто залишились задоволені. Коли ми завітали до клубу, то там застали дівчат не за репетицією, а за плетінням сіток. Тобто займаються вони плетінням сіток із самих перших днів війни, і кожного дня по сей день вони займаються волонтерством. І далі вирушили до крайнього села Кучаківського старостинського округу, це до Малої Стариці. Також зайшли до клубу і якраз завітали, коли проходила репетиція. Репетиція колективу «Зоряниця». Почули чудовий спів дівчат, подивилися, як також допомогли із ремонтом клубу МХП «АгроС».
Наостанок гості з Борисполя завітали до Кучаківського клубу, де відбулася зустріч з представниками ТОВ МХП «АгроС» та благодійного фонду МХП «Громаді». Завдяки співпраці Кучаківському старостинському округу подарували нову сучасну музичну апаратуру. Марина Грицюк, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.